Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі StartUp. Це нова рубрика «Криптоновини», в якій ми обговорюємо топ актуальних криптоновин за тиждень, щоб ви отримали актуальну та зжату інформацію зі світу криптовалюти. Пропоную розпочати з короткого огляду крипторинку, а власне з батька всієї криптовалюти bitcoin, який цього тижня досягнув межі двадцять п'ять тисяч. Власне, довший проміжок часу bitcoin знаходився в межі двадцяти двох — двадцяти трьох тисяч. На короткий проміжок часу він піднявся до двадцяти п'яти тисяч, але на даний момент основна криптовалюта bitcoin торгується за ціною двадцять три тисячі чотириста доларів. Коли ми відкриваємо одноденний таймфрейм, можемо на ньому переглянути, що власне bitcoin на протязі довшого проміжку часу знаходиться в проміжку двадцяти п'яти слеш дев'ятнадцяти тисяч доларів. Отож, це свідчить про те, що bitcoin як і знаходився в боковику, так і продовжує в ньому знаходитися. Наступна власне криптовалюта – це ефіріум, яка також цього тижня поставила рекорд за довший проміжок часу, а власне досягнула ціни дві тисячі доларів, що на місячному проміжку часу надало приблизно сто відсотків, тому що приблизно місяць тому була змога придбати ефіріум по тисячу п'ятдесят доларів, і е, декілька днів тому ця ціна складала дві тисячі доларів, а власне на даний момент ціна складає тисячу вісімсот тридцять чотири долари. Це якщо коротко про основні криптовалюти на ринку. Мабуть, найбільша та найгучніша новина – це те, що PayPal інтегрував підтримку криптовалюти. У мобільному застосунку PayPal можна здійснювати купівлю-продаж криптовалюти. На даний момент підтримується bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, але в майбутньому даний список криптовалют буде розширюватися. Це дуже добре, що ось такий світовий сервіс, як PayPal, інтегрував підтримку криптовалюти, тому що це пропушить додатково ринок, і інші компанії, які роздумували над інтеграцією криптовалюти в власні сервіси, тепер трішки прискоряться, тому що все ж конкуренція зростає. А PayPal, як відомо, це досить популярний сервіс що в Європі, що в Америці, який виділяється підтримкою у багатьох сервісів та його досить часто використовують. І в нього досить лояльна техпідтримка, яка допомагає вирішувати деякі конфлікти, наприклад, якщо це на eBay або на інших торгових площадках. Отож, інтеграція PayPal криптовалюти – це додаткове підтвердження, що за криптовалютою та блокчейном майбутнє, і більшість компаній та сервісів в майбутньому будуть старатися інтегровувати криптовалюту та блокчейн-технології у власні продукти. Наступна новина – це вихід криптостартапу Weld Money з закритого бета-тесту. В попередньому відео я зробив детальний огляд криптостартапу Weld Money, але я не зміг його протестувати, тому що це був закритий бета-тест і мені не вдалося потрапити. Огляд Weld Money я знімав чотирнадцятого серпня, а п'ятнадцятого серпня sturtup вийшов в публічний бета-тест. І п'ятнадцятого числа я в першу чергу пройшов всю верифікацію, підтвердив всі дані, під'єднав Google Аутентифікатор, створив власну карту, яку вони пропонують створити, і пройшло декілька годин, і так сталося, що я не можу війти власне в застосунок.
і переглянути, на якій стадії знаходиться проект, тому що мені висвітлюють, що неправильні дані. Я вже пробую, пробував відновлювати пароль, але я так розумію, що чомусь застосунок, сайт не приймає мій Google аутентифікатор. Як звернутися в техпідтримку, я на даний момент не розібрався, тому що як такої опції на сайті немає. Тому я буду пробувати якось відновити доступ до аккаунта, але на даний момент мої спроби невдалі. Я вже пробував декілька разів відновити пароль через електронну пошту та через номер телефону, але всі спроби не, спроби невдалі. Як тільки я зможу відновити доступ до аккаунта, я обов'язково протестую, як працює даний сервіс на практиці. А на даний момент у кожного є змога зареєструватися, отримати на даний момент карту та тестувати даний сервіс. Рекомендую переглянути моє попереднє відео, в якому я детально ознайомлював вас з сервісом та принципами роботи, але якщо коротко, це український криптостартап, який дозволить використовувати криптовалюту у повсякденному житті, під'єднати власне дану карту до вашого рахунку Binance, whitebit або Huobi та використовувати криптовалюту для розрахунку в звичайних мережах, це може бути кей еф сі, одяг, А Т Б і інші мережі, задля оплати. Наступна дуже класна новина – це запуск власного токена криптобіржею whitebit. Огляд української криптобіржі з унікальними фішками у мене є на каналі, на якому я розповідав, як зареєструватися на біржі та основні плюшки даної криптобіржі, тому переходьте до даного огляду та ознайомлюйтеся більш детальніше з криптобіржею. Якщо ж говорити детальніше про токен і launchpad криптобіржі whitebit, початок чотирнадцятого числа о п'ятнадцятій нуль нуль і кінець тридцять першого числа о п'ятнадцятій нуль нуль по Києві. Ціна одного токена становить один і дев'ять долари. Мінімальна сума покупки становить двадцять п'ять токенів, максимальна сума покупки це триста токенів і е, виділено на launchpad один мільйон токенів. Посилання на сторінку з детальним оглядом даного токена я залишу в описі. І власне на даній сторінці ми можемо глянути, що токени будуть розблоковуватися на протязі тридцяти шести місяців. І ми можемо більш детальніше глянути, як буде відбуватися розблокування та якої кількості. По факту, в перших вісім місяців розблокування двадцять відсотків токенів, наступних шістнадцять місяців також двадцять відсотків, наступних двадцять шість також двадцять відсотків і наступних тридцять шість залишкові сорок відсотків токенів. І ось тут також вказано, що токени команди та компанії будуть розблоковані в останньому раунді. Таким чином, обсяг перших трьох раундів становить близько шістдесят відсотків скарбнички токенів, а останній раунд включатиме приблизно сорок відсотків. Зазвичай компанії, коли створюють власний токен, в послідню чергу вони їх розблоковують для команди, і це нормальна практика. Отож, в даному відео я розказав про актуальні криптоновини. Якщо відео подобається, залишайте лайки та пишіть коментарі, що рубрика топ. Не забувайте поширювати дане відео в соцмережі. З вами був Тарас на каналі StartUp і до наступної зустрічі.